Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні овочі та шампіньйони гриль. Рекомендую вам приготувати. Отож, розпочинаємо. Була сьогодні на ринку, купила гарненькі, свіженькі білі шампіньйони. Поки довезла їх додому, вони потемніли. Але нічого страшного, вони свіженькі, тому будемо готувати. Я їх помила і відрізаю лише ось цю ніжку, тому що вона трішечки сухенька. Нічого не чищу і не забираю. Єдине, що можу забрати, то це ось тут на ніжці є таке білесеньке. І кидаю їх в глибоку миску. Ось, бачите, ось це. Оце можна забрати. І то не обов'язково. Рекомендую обирати великі гриби, адже при приготуванні вони будуть вдвічі зменшуватись. Якщо будете готувати на сітці або ж на шампурах, вони можуть у вас просто повипадати. Маринад надзвичайно простий, перевірений, але дуже смачний. Грибочки трішки підсолюємо, небагато солі даю, адже вливаю ще соєвий соус. І сюди ж додаю майонез. Гарненько все перемішую. Намагайтеся, щоб кожна шапочка була покрита майонезом. Взагалі овочі та гриби маринуються дуже швидко. Інколи ми навіть розпалюємо вогнище, і тоді я їх мариную. Одна-дві годинки і цього буде достатньо. Все, залишаю їх маринуватись. Далі маринуємо кабачки. Так як вечерю готую я для двох, одного кабачка нам буде достатньо. Нарізаємо його кільцями, але не грубими. На відміну від шампіньйонів, кабачки готуються довше. Ось така товщина, десь пів сантиметра. Перекладаємо в глибоку миску, трішки підсолюємо, додаємо соняшникову олію без запаху та соєвий соус. Перемішуємо і залишаємо знову ж таки маринуватись так, як і грибочки.
Якщо кабачки будуть довше стояти, вони дуже добре вбирають в себе соєвий соус і взагалі сіль, тому довго їх не маринуйте. Болгарський перець сам по собі дуже смачний та соковитий, тому я його очистила від серединки і лише підсолюю і змащую трішки соняшниковою олією. Для нього буде цього достатньо. У мене минула вже 1 година, розпалюю багаття. Овочі та гриби можна смажити на решітці. Я буду використовувати ось такі шампура. До речі, дуже зручно і легко миються. Жар вже хороший, можна смажити, але частенько перевертаємо, щоб не пригоріли. Сьогодні я заодно готую ще й шашлик з курочки, теж виходить дуже смачно. Перець можна смажити на решітці, але я теж взяла його на шампур. Виходить дуже зручно. Як бачите, шампіньйони вже швиденько підсмажилися. Як я вже й говорила, готуються вони швидше. Довше готуються кабачки. Частина шампіньйонів вже підсмажилася, зараз буду насаджувати наступні. Перчик теж суперовий вийшов. І кабачки виходять теж не менш смачними. І обов'язково всім раджу підсмажити хліб. Він виходить неймовірно смачний. Обов'язково спробуйте.
Ось така неймовірна смачна вечеря сьогодні у нас буде. І вам рекомендую спробувати. Це дуже смачно. Овочі навіть смачніші, ніж м'яско. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.